Уявіть себе у власній квартирі, яку ви щойно придбали, хоча лише кілька днів тому у вас не вистачало на неї грошей. Уявили? Час реалізувати. Три основні кроки до омріяного житла. Перше. Зверніться до банку, щоб дізнатися, яку суму кредиту ви можете отримати. Друге. Зберіть документи на обране вами житло. Подайте їх до банку для ретельної перевірки. І третє. Відвідайте банк з усіма документами для проведення угоди купівлі-продажу. Власна квартира – це так просто. Зачекайте. Здається, у когось залишились питання.
Ну що, з якого питання почати?
Їх забагато для початку, просто введи іпотека.
Привіт. Я Максим. Готовий відповісти на всі ваші питання про іпотеку. Мабуть, орендуєте цю квартиру і зважились придбати власне житло?
Так.
Це дуже важливе питання, до нього необхідно підійти відповідально. Для початку оберіть зручний для вас район. Ознайомтеся з інфраструктурою. Оберіть тип будинку, який вас цікавить. Якщо це новобудова, обов'язково поцікавтесь репутацією забудовника.
А які особливості придбання житла на вторинному ринку?
Тут так само потрібно з'ясувати деякі моменти. Важливо перевірити, хто є власником житла, хто там прописаний, чи є спадкоємці на це житло. З перевіркою цієї інформації вам зможе допомогти банк та нотаріус.
І які документи необхідно надати до банку для попереднього розрахунку?
Документи про доходи, паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про шлюб.
І перший внесок.
Він знадобиться в день підписання договору після отримання від банку остаточного рішення про надання кредиту. Якщо у вас не вистачає повної суми для першого внеску, потрібно заздалегідь продумати варіанти. Наприклад, продати стару квартиру, авто, зняти кошти з депозиту або відкладати щомісяця. Перший внесок краще зберігайте в мобільних заощадженнях в Ощад 24/7 або просто на картці Ощаду. Потім при оформленні іпотеки ці кошти ви перераховуєте на рахунок, який вкаже банківський працівник, наприклад, через Ощад 24/7, термінал або касу Ощаду.
А якщо банк відмовить у кредиті?
Якщо ви подали всі необхідні документи і банк відмовив, то зазвичай це відбувається через вашу негативну кредитну історію, недостатній рівень доходів або проблеми з нерухомістю, яку ви плануєте придбати. І ще порада: якщо під час консультації з менеджером банку надати максимально повну та правдиву інформацію про доходи, сімейний стан, скільки дітей на утриманні, діючі кредити, витрати, а також надати повний пакет документів на вимогу банку, то можна уникнути проблем зі збиранням непотрібних документів та скоротити час прийняття остаточного рішення. Важливо не ігнорувати жоден із документів, про які сказав менеджер банку.
І скільки часу чекати остаточного рішення від банку?
Відповідь слід чекати протягом декількох робочих днів, якщо зауважень до документів немає. Після отримання позитивного рішення ви можете ознайомитись із договором. У ньому слід звернути увагу на те, чи правильно вказані прізвище, ім'я по батькові та ІПН. Є дата оформлення документів, термін дії договору, підпис та печатка. Правильно вказані характеристики житла, зазначені умови кредитування та додаткові умови.
Договори, які є обов'язковими під час видачі кредиту, договір купівлі-продажу нерухомого майна, кредитний договір з позичальником, договори забезпечення з позичальником, поручителем, майновим поручителем, договори страхування. На підписанні цих договорів присутній банк, покупець, продавець нерухомості, поручителі, нотаріус.
Після підписання цих договорів угоду завершено?
Після зарахування кредитних коштів на рахунок продавця або видачу коштів через касу банку угода вважається завершеною. Після сплати всіх комісій, здійснення платежів, першого внеску, підписання договорів тощо. Ви отримуєте такі документи: договір купівлі-продажу, договори застави, іпотеки, поруки та додаткові договори до них, договір страхування та копії документів про внесення страхового платежу. Витяг інформація з Державного реєстру прав, що містить відомості про реєстрацію права власності. У банку залишаються такі документи: копія договору купівлі-продажу нерухомого майна, договори іпотеки, поруки та додаткові договори до них, договір страхування та копії документів про внесення страхового платежу, копія правовстановлюючих документів на майно, майнові права, що передаються в забезпечення.
А як зареєструвати нерухомість?
Нотаріус реєструє нерухомість, робить запис у державному реєстрі після підписання договору купівлі-продажу. У договорі має бути вказано, як проводився розрахунок між продавцем та покупцем, а також те, що право власності на квартиру виникає з моменту державної реєстрації права власності на нерухомість.
А як відбувається розрахунок?
Гроші надаються позичальнику згідно з умовами кредитного договору, шляхом безготівкового перерахування на рахунок позичальника з подальшим перерахуванням на рахунок продавця на підставі договорів, укладених між позичальником та банком, або з подальшою видачею позичальнику готівки через касу банку. Після надання кредиту позичальник має щомісячно здійснювати платіж, тіло кредиту та процент за користування, що визначений кредитним договором.
Як можна погашати іпотеку?
Це просто в Ощад 24/7, терміналах Ощадбанку та в касах відділень.
Ми отримали відповіді на всі наші запитання. Дякуємо.
З Ощадбанком ваші мрії стають реальністю.